Стверджують, що назва Україна походить від слова «окраїна». Наскільки це відповідає дійсності?
Якщо розглядати навіть гіпотетично, що це може бути так, тоді треба подивитися на те, чия це окраїна. Тому що коли так говорять московити, то вони натякають на те, що Україна – це окраїна Московського царства або всеросійської імперії. Ну і ще вони там накидають, що до цього це була там окраїна Речі Посполитої. Якщо розглядати в цьому контексті, то це не відповідає дійсності. Якщо ж говорити про дійсно те, що можливо окраїна, тоді окраїна чого? І це окраїна античного середземноморського світу. І про це нам дуже добре повідомляє Геродот в своїй історії, коли описує Скіфське царство як безпосереднього сусіда грецьких міст держав, які перебували на території Північного Причорномор'я. І Геродот чітко дає зрозуміти, що скіфи були торгівельними партнерами грецьких міст держав, а з іншого боку красномовно розповідає про похід перського царя Дарія на Скіфське царство, показує, як скіфи змусили Дарія з персами забратися з їхньої території. Крім того, Геродот описує скіфів дуже різними. Він описує і скіфів-скотарів, і скіфів-орачів, і скіфів-землеробів, і царських скіфів. Тобто для нього Скіфське царство – це не тільки причорноморські степи, це щонайменше степ і лісостеп. І він показує, що тут жили як кочовики, так і осідлі люди. Таким чином ми можемо відверто говорити про те, що він закладає для нас, українців, скіфський пласт нашої ідентичності, тому що ми сміливо можемо себе ідентифікувати як нащадків ось цих самих скіфів, які і з греками торгували, і від персів могли відбитися.
Коли вперше от, е, згадується в історичних документах назва Україна?
Ну, літопис від тисяча сто вісімдесят сьомого року згадує Переяслівську Україну. І коли ми читаємо цю згадку, то ми можемо відверто собі зрозуміти, що це не щось нове, не щось, що з'являється ось дійсно вперше. Тому що немає ніяких особливих пояснень, немає ніяких особливих уточнень, просто що Переяслівська Україна плакала за померлим князем, якого дуже любили переяслівці. Таким чином можна сміливо говорити, що поняття окраїна сюди вже не дуже Накладається, тому що так само можна сказати, що мається на увазі, що весь Переяслівський край або вся Переяслівська країна. І е, ми бачимо, що це поняття існує поруч з поняттям Русь і ніяк з ним не конфліктує. Далі ми вже добре бачимо Україну е, вже в козацькі часи, особливо коли ми говоримо про Хмельниччину, коли у Хмельницького є поняття Україна і є поняття народ руський. І ми бачимо, що ці два поняття також не конфліктують в його розумінні. Він так само себе спокійно ідентифікує з руським народом і з Україною. Знову таки, явно для нього це більше поняття батьківщини, більше поняття країни, більше поняття краю, ніж околиці.